В італійській мові дуже популярне дієслово andare. Воно в 100 раз частіше використовується, ніж українська мова використовує аналогічне дієслово. Воно перекладається як іти, їхати, ходити, їздити. Io vado – я йду. Tu vai – ти йдеш. Lui, lei va – він, вона йде. Noi andiamo – ми йдемо. Voi andate – ви йдете. Loro vanno – вони йдуть. З дієсловом andare потрібно обов'язково використовувати прийменник. Io vado a – я йду кудись. Io vado in – це теж означає я йду кудись. Io vado da – я йду до когось. Це три прийменника, які потрібно обов'язково використовувати з цим дієсловом, але кожен з них має своє ситуація. Тому давайте швидко ці ситуації розберемо. Прийменник «а» ми використовуємо, коли йдемо в якесь місто. Io vado a Firenze – я йду до Флоренції. Io vado a Rome. Io vado a Milano. Тобто з містами завжди використовується «а». Міста – це «а», запам'ятайте. Також, коли ми йдемо в якусь будівлю, в якийсь будинок, то тут теж обов'язково потрібен прийменник «а». Io vado a casa – я йду додому. Io vado a teatro – я йду до театру. Io vado al cinema – я йду у кіно. Io vado a scuola – я йду до школи. Ще з «а» ми використовуємо з іншими дієсловами, коли йдемо щось зробити. Наприклад, Io vado a dormire – я йду спати. Я йду що зробити? Я йду спати. Тому потрібно «а» між цими двома дієсловами. Io vado a mangiare – я йду їсти. Я йду що робити? Я йду їсти. Тому потрібно «а». Io vado a ballare – я йду танцювати. Я йду що робити? Танцювати. Тому ми використовуємо «а». Ну, взагалом, я думаю, ви зрозуміли цю формулу. Ми використовуємо прийменник «а», коли йдемо щось робити. Тепер прийменник «in». Ми його використовуємо, коли йдемо до якоїсь країни. Наприклад, Io vado in Italia. Я їду до Італії. Io vado in Spagna. Я їду до Іспанії. Ну і так далі, ви зрозуміли. Також, коли ми йдемо в магазин, який закінчується на «ia», то теж потрібно використовувати «in». Тут трохи складно.
Дивіться. Io vado in pizzeria. Я йду до піцерії. Io vado in farmacia. Я йду до аптеки. Io vado in gelateria. Я йду до кафе, де продають морозиво. Я не знаю, що є в Україні таке, але ви загалом зрозуміли. Тепер прийменник «da». Ми його використовуємо з дієсловом andare, коли йдемо до когось, до людини. Io vado da un mio amico. Я йду до свого друга. Io vado dal medico. Я йду до лікаря, тому що лікар – це людина. Io vado dal professore. Я йду до професора, тому що професор – це людина. На цьому наш маленький урок закінчено. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, де я публікую багато картинок, що полегшують вивчення італійської мови. Чао!